Власне, Примадонна тільки не написала «Слава Україні», хоча е, очікували ми, безумовно, і таких слів у її пості, але те, що вона зробила, наскільки це м, важливий демарш її як персони, е, ну, такого, дозволю собі сказати, лідера цілої епохи, та наскільки такий демарш важливий, зокрема, для України, те, що відбулося от, з її слів, в Російській Федерації.
Тут Пєсков помиляється, коли він сказав, та ми не будемо коментувати, що там, хто така там Алла Пугачова. Ха-ха. Алла Пугачова якраз от дійсно це епоха. Е, е, Путіна можуть там любити чи не любити, ну кажуть зараз, що шістдесят два відсотки росіян е, люблять Путіна, да? Але Аллу Пугачову люблять не менше. І вона є альтернативою е, тому ж самому Путіну, як е, лом, як лідер общественного мнения, це ж, ну, русское е, словосочетание. І тому, е, якщо Алла Пугачова заперечує війну, то її ж, ну, з її думкою рахуються. От. І хтось може казати, ну, Алла, ну, вона такая, она там, ну, там, типа, тетка, которая там, ну, вот, вот, миролюбивая, а мы вот такие, а мы вот жорсткі. І кожен е, має е, відбутися як по відношенню до Путіна і по відношенню до Алли. Путін каже, що спецоперація йде по плану, а Алла Борисовна каже, спецоперация — это такая дурня, блин, що вообще, блин, там, типа, остановитесь. От, і кожному треба задуматись. Так що о, тут о, те, що Пєсков сказав, та нам фіолетово, що думає Алла Борисовна, не фіолетово. На самом деле не фіолетово. І двадцять Газманових е, не перетягнуть одну.
Не переспівають одну Пугачову.
Да, да, да.
Тут я згодна з вами, пане Володимире, бо треба, пане Вікторе, бо, очевидно, в цьому контексті треба сказати ще й про те, що ем, Алла Пугачова – це, ну, ще й людина е, зразка радянського.
Е, да.
Тобто я про те, що вона з концертами виходила до людей ще тоді Радянського Союзу, і жодне свято, фактично, там Новий рік чи якісь великі застілля не відбуваються без мільйона алих роз і всього іншого.
Да. Да, да.
Я до того, що не можна, очевидно, говорити, що, ну, це може десь спровокувати який, якийсь демарш саме серед е, свідомого молодого населення Російської Федерації. А тут треба говорити, що такі слова Примадонни можуть десь вплинути на мізки ще тих людей, які застали Радянський Союз.
Яким п'ятдесят плюс, п'ятдесят плюс, ось аудиторія Алли Пугачової, тому що дійсно ви праві, е, ті, кому там е, менше тридцяти, вони, хто така для них Алла Борисовна?
Ну от.
Ніхто. От, а люди, от, ну, зокрема такі, як я, да, там п'ятдесят плюс, то це однозначно Алла Пугачова, це, е, це і девіз, це і покликання десь, да, да.
Як вам видається, оця взагалі історія з іноагентами, з тими людьми, які ем, не згодні з режимом Путіна, з тією політикою, яку він провадить, і так чи інакше покидають Російську Федерацію, що, до речі, не можна сказати про Аллу Пугачову, тому що ми бачили її на похороні Горбачова, зокрема. Та? Вона хоч і полишила територію, поїхала разом з своїм чоловіком Галкіним, але от вона приїжджала, зокрема, аби провести в останню путь Горбачова. Власне, ця історія з цими іноагентами, наскільки це серйозний виклик для Путіна? От ці люди на міжнародній арені готові заявити про ну, абсолютно такий диктаторський режим в Росії і про те, що людям, очевидно, треба підніматися і щось з цим робити?
Е, ні, для глубинного народу, так званого, да, русского народу, от дійсно там тільки є е, якісь знакові, знакові постаті, да, там Пугачова, там Галкін, там ще хтось. Але е, вибиває, да, там, то есть є Пугачова, а є е, Кіркоров. А Кіркоров е, з глубинним народом, да, є е, Пугачова, а є м, цей, господі, як його, ну, неважно.
Так.
Ну, в общем, ще триста постатей, які там, типа, скажут, да-да-да, все хорошо, все хорошо, все, все в, так, как и должно быть. Вот, и, э, ну, для глубинного народа там, типа, все непонятно. От, а, але для, е, ну, скажімо, там, те, що Каспаров, да, Каспаров е, проти війни, там ще якісь діячі культури, і це важливо для Заходу. Ну, хто для Заходу такий Газманов? Газманов, ну, пусть остается там з глубинним народом. А хто такий Каспаров? О, це чемпіон. А хто такий ще там хтось, є, якісь е, діячі світила, да? І виходить, що проти війни і разом з Заходом, і фактично разом з Україною дуже багато філософів, геніїв, е, ну, тих, хто, або от, публіцистів рівня Невзорова, да? Але Невзоров хороший публіцист. І от вони е, з Заходом і Україною. А хто з Росії? <laughs> Ну, Кіркоров. Хто такий Кіркоров? Там, типа, ну, ну, він же ніхто. От, і для Заходу, і, та, власне, він і ніхто і для е, російської публіки. От в чому діло.
Так, пане Вікторе, але...
З Росії залишились ті, хто для Росії, для русської публіки ніхто.
Угу.
Пане Вікторе, я, знаєте, тут хочу що вас запитати. Я спостерігала, от відколи написала Алла Борисівна цього поста, я спостерігала за якоюсь такою фанатичною радістю в українських соціальних мережах про те, яка молодець Пугачова і, власне, як класно вона вчинила. Хоча, ну, я нагадаю, що в нас вже понад двісті днів ми воюємо, та, і, ну, лише от Алла Борисівна тільки зараз висловилась. Але чи не занадто ми фанатіємо від хороших русських? Вам так не видається, що ми трохи ем, перебільшуємо?
Е, проблема хороших русских, то, що вони намагаються нам розказати, що все-таки русская культура, и давайте разделим русскую культуру і е, агонію Русской імперії. І в, е, в цьому це погано, да. Е, і тому для нас ні Невзоров, ні Пугачова для мене не є авторитетами, е, як вони намагаються бути. Вони хочуть стати для нас авторитетами. Але, е, ну, а де ж ви були авторитети, коли Путін тільки, тільки піднімав голову? Той же самий Невзоров.
Чи значить це, що ми маємо одразу роздавати їм українського паспорта? Чи має їм так легко за один пост діставатись український паспорт?
Е, то, то, той же самий, да, да, той же самий Невзоров в дві тисячі дванадцятому році був, е, ну, він якби вів Путіна, да, на цю дорожку і був його е, цим, як воно, ну, в общем, ну, ви поняли.
Так.
От, і після цього, ну, і, і що тепер Невзоров там, е, проклявши Путіна, а, а за дві тисячі дванадцятий рік покаявся? Ні. От, ну, воно так само багато і у нас е, таких, мало того, я скажу, що у нас навіть е, весь наш правдолюбний народ е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році проголосував за Володимира Олександровича Зеленського, який сказав, а на минуточку, давайте там просто перестать стрелять, договоримся посерединке. І е, всьому нашому народу треба сказати дякую. Ви вибрали е, не армія, мова, віра, а ви вибрали, ну, те, що ви вибрали. От, і за це давайте нести всі разом хрест. Е, всі разом будемо нести хрест за те, що ми вибрали. І е, тому...
Ні, пане Вікторе, ну тут не потрібно, очевидно, всіх під одну гребінку, тому що е, люди робили свій вибір так чи інакше свідомо.
А, ні, ні, подожди, подожди, чекайте, чекайте.
Ми не Росія.
Чекайте, і те, тепер ми, ми не можемо там наїжджати сильно там на Невзорова, да, то що на Невзорова заїдемо. Там, типа, ти ж в дві тисячі дванадцятому році був там е, е, за Путіна. О, а зараз проти Путіна. А ви там були там ще щось, а ще щось, ще щось.
Так а в чому паралель, яку ви проводите між Зеленським і, і, і Невзоровим?
Е, у нас е, в тому числі, в тому числі і з нами, давайте проведемо паралелі. Е, і в дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі п'ятому році е, самий популярний політик в Україні був Путін.
Вот. І давайте е, стрибати ще від цього. Він, звісно, був до дві тисячі тринадцятого, ще в дві тисячі десятому він був самий популярний, да? В дві тисячі дванадцятому, в дві тисячі тринадцятому перестав. Чого? То, що е, у нас студенти на, на Майдані почали стрибати і кричати, хто не скаче, той москаль. От, в дві тисячі чотирнадцятому Путін перестав бути самим популярним політиком в Україні. Але ж давайте ж, ну, будемо, ну...
Угу.
<laughs> І хтось зараз, хтось зараз воює проти Путіна, а, скажімо, там п'ятнадцять років тому вважав його самим, типа, а хто самий класний вообще? Там, Путін. Вот нам бы такого, как Путин, это было бы, блин, да. Ну от, дождались.
Ну, а тим часом ще до однієї теми, власне, от ми говорили про те, що а, іногенти так звані з Російської Федерації виїжджають, а чи буде ще куди? Давайте поговоримо, бо від сьогодні, до прикладу, Естонія, Латвія, Литва та Польща заборонили в'їзд росіянам з туристичними візами, зокрема. Громадяни країни-агресорки не зможуть потрапити у ці країни через Євросоюз і використовувати ці країни для транзиту. Ми вирішили одночасно обмежити можливості туризму для громадян Росії, аби захистити громадський порядок і безпеку. Продовжимо працювати над тим, аби заборона на туризм для громадян Росії почала діяти у всьому Євросоюзі. Йдеться у спільній заяві прем'єр-міністрів. Винятки можуть бути для росіян, які хочуть відвідати членів сім'ї чи людину, що живе у шенгенській зоні, із якою вони виховують спільних неповнолітніх дітей. Також пускатимуть, зокрема, дисидентів. Для всіх інших росіян єдиною країною, через яку можна потрапити у Європейський Союз, стане Фінляндія, яка відмовилася підтримувати у цьому рішенні країни Балтії та Польщу. Пане Вікторе, ця залізна брама Європейського Союзу, власне, починає опускатися перед росіянами?
Да. Це той випадок, пам'ятаєте, в сорок шостому році по, після виступу Черчилля в Фултоні, да, так звана почалась холодна війна.
Так.
І тоді Радянський Союз відгороджувався від Заходу. Да? Тоді залізну браму опустив Сталін. А зараз залізну браму перед Росією випускає Європа. І ви бачите, що чим ближче до Росії, тим більше хочуть опустити оце забрало. Це ж, звичайно ж, хоче не Португалія, там, не Швейцарія, не Італія, не Іспанія. Це хочуть країни Балтії, які колись були під окупацією. Це хоче Польща, яка колись була окупована. Да? Це хоче там Чехія і Словаччина, які колись були окуповані. Ну, ми не беремо Угорщину, Угорщина теж була окупована, але там е, сумасшедший Орбан.
Але її промили російські гроші, так.
Да. Да, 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 але там е, е, Орбан. Е, і ми маємо, ну, Чим ближче, е, це знаєте, як, е, чим, е, як я колись русським казав, чим далі від, е, е, від Західної України, тим Бандера е, ну, е, більш насильницький, да, там, в, йому там і Бандері, і бандерівцям, і УПА ставлять пам'ятники, але чим далі від Західної України і чим ближче до Москви, тим е, бандерівці кровожерливіші.
Угу.
От, так само, е, так само ми можемо порівняти і тут, що ті, хто були, ну тільки з знаком навпаки, ті, хто е, совєтських танків не бачив і русських солдатиків, русських ванічок не бачив, ті кажуть, та а в чому дело там, типа, собственно, нічого, нічого страшного. А ті, хто, як от прибалти, або поляки, або фіни, бачили русських ванічок, всі кажуть, ні-ні-ні, в НАТО і отгорожуємося, в НАТО і отгорожуємося. Бетон, бетонна стіна. І я б хотів би, я би хотів з Росії замиритися е, е, на, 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 на такому, що бетонною стіною, бетонною стіною відгородитися від них і взагалі, щоб там світові сказати, ніколи, нічого не, хай, блін, вони там за Можайськом, за своїм, хай роблять, що хочуть, хай здохнуть, хай виживуть, там, блін, нам фіолетово, аби не з ними. І от прибалти це зробили.
Це... Так, пане Вікторе, ну я тут годжуся з вами абсолютно, в останньому контексті з кожним майже словом. Ну, бетонну стіну абсолютно за, бо, на жаль, географічно нам такого сусіда не змінити. Та? Ну, так вже нам на долі написано. Я вам надзвичайно дякую, що ви знайшли можливість до нашої розмови доєднатися. Дякую вам за ваші коментарі. Віктор Бобиренко, політичний експерт, до нашої розмови доєднувався. Дякуємо йому.